Так, пацани забрали последніх свиней, загрузили. Ціну скажу в відео. Виїжджай на двір, він там потім тобі. Ой. Хай туди хоч виїде вище, то буде діло. Зараз не рушить іще. Так, по цих дівчатах. Перша охота в них вже пройшла. Последня мадам була в охоті, це. А де це вона є? Наша тая контрольна, ось сюди, з біркою. Одну одгризли, друга ще бірка є. Вони мені пару днів, вона мені шкоду зробила. Літній вигул розгромила. Це я вже зробив сьогодні. Так що дівки вже всі в першій охоті побули. Друга охота приходить і будемо сіміняти. Тут одна дівчинка на десять днів раніше приходила в охоту від всіх остальних. Так, нате. Поїжте оріхів. Друзья, всім привіт! Поставив дві групи на відкорм. Одну групу поставив у цьому загоні і другу рядишком поставив на відкорм. Загони у мене два ідентичні, що цей, що цей. Роз-, розміри їх однакові. Три ширина і три п'ятдесят длина. Перед цим, перед цією групою у мене тут стояло дванадцять голів. Нормально себе чухали. Міста достаточно. Щас на два, на двоє поросят менше. І то тут один у мене нутряк, по-моєму, сюди він стоїть. Він до сімдесяти кілограм побуде, я його уберу.
А тут все нормально. Такі поросята, кантори. Дивіться, це я їх сьогодні загнав. Сьогодні у нас виходить тридцять перше грудня. Завтра новий, новий рік. Так що всіх з наступаючим новим роком. Через пару днів, як вони адаптуються, візьмемо порося, одне якесь, і зважимо, і буде воно контрольне. Можна вибрати, дивіться, ось сюди є отакі п'ятна. Раз. Так, ось сюди біле два є. Два є. Так. Ось о, ухо чорне три. Ну, а там більше нема що вибрати. Є ось сюди один із шрамом. Ось сюди у мене із шрамом. На рожі, на морді там шраму його є, ось сюди воно стоїть. Так що пишіть, яке вибрати на контрольне порося, те й виберу. Яке бу-, яких буде більше коментів, і виберу. Так, а ось сюди ще, да, ось сюди ззаді на стегні теж чорне є. За цих можна якесь одне вибрати на контрольне, щоб мені бірки не бить. І побачимо, що воно набере за чотири місяці. То, що відкорм буде чотири місяці. Глянемо, яка вага. А важить будемо кожен місяць. Так що такі то справи, друзі. Так. Ще є отакі поросята. Можна і цих із цієї групи теж взяти. Одне порося якесь, поставити контрольне так само. Якщо кому цікаво, пишіть, можемо із цієї групи так само зробити. Ці по вазі будуть менше, ніж ті. Тут будуть, відкорм буде п'ять місяців. Ті на відкормі будуть чотири місяці, оці поросята, а ці будуть п'ять місяців на відкормі. Теж можна воно взяти біле і жовті п'ятна на йому. Зад жовтий і на лобі два п'ятна жовтих. Ціна на живу вагу свиней, <clears throat> яка була, як я здавав, це було останній раз двадцять шостого грудня. Ціна на живу вагу була сімдесят п'ять гривень за кілограм. Це я здавав, може хтось і дорожче здавав, але я здавав по сімдесят п'ять. Така ціна була на даний той час. На сьогоднішній день не буду навіть і казати, бо ціна сьогодні одна, завтра може бути друга.
Так, е, як я вийшов із положення, щоб е, була трохи більша ціна по живій вазі на круг, щоб у мене вийшло. Також я продавав поросят тушками. Тушка була сто двадцять гривень кілограм. І на круг у мене вийшло, так як я здавав по сімдесят п'ять і тушками продавав, часть продав я тушками і часть живою вагою продав. І на круг у мене вийшло по вісімдесят гривень кілограм. Отака ціна в мене вийшла. Друзі, може комусь потрібні поросята. Ось дивіться, які поросята мого знакомого. Мамка їхня ландрас була покрита дюрком. Вага їхня приблизно двадцять вісім тридцять кілограм. Дивіться, які фостатики, красавці. Знаходяться, місце знаходження їхнє город Ніжин. Номер телефону оставлю в описі під відео. Кількість десять штук. Друзі, пишемо, якого ви хочете бачити поросят контрольним, щоб було. Я називав, яке можна ось сюди, оце одне вибрати з оцього, ось сюди друге на стегні чорне п'ятно, на он чорне ухо, третє, білий, четвертий. Значить, чотири я називав, чи п'ять. Так що вибирайте, пишіть у коментах, і ми зробимо з його контрольне. Відкорм у нас на цих поросятах буде чотири місяці. Так що, друзі, кому сподобалося, ставимо вподобайку, а хто забувся підписатися, підписуйтесь.